Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом п'ятдесят п'ятий, в інших виданнях він п'ятдесят шостий, і прочитаємо його в перекладі Турконяка. В перекладі Турконяка він якраз п'ятдесят шостий, тому що правильніше деякі слова тут перекладені. Отже, диригентові на мелодію «Мовчазна голубка вдалечині». Міхтам Давида, коли його в Геті, в Геті захопили филістійці. Ось такий вступ до цього псалму, і це, якщо дійсно прив'язка до того історичної події, то це коли Давид, втікаючи від Саула, який переслідував його, який хотів його вбити, і, як ви знаєте, в Саула було багато прибічників і в розпорядженні ціле військо. І Давид в кінці кінців був змушений втекти до филистійського царя Анхуса. І хоча він ніби туди сам прийшов, але відомо, що ну, його привели до царя, і навіть Давид вдавав себе безумного. І в кінці кінців його вигнали. Отже, якщо це та сама історичний момент, той самий історичний момент, то це з іншого боку знову погляд на те, що переживало серце Давида. І цей псалом для нас дуже корисний, тому що він показує знову, що Давид чесно говорить свої переживання, про свої переживання і говорить про надію на Бога. Отже, читаємо сам текст з другого вірша. «Помилуй мене, Боже, бо по мені топчеться людина, цілий день вороги утискують мене. Мої вороги щодня наступають на мене, оскільки безліч тих, що борються зі мною, Всевишній. Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь. На Бога, слово якого я славлю, на Бога покладаю надію і не боюсь. Що може заподіяти мені людина?» Дуже яскраво Давид передає: цілий день по мені топчеться людина. Він не описує в деталях, що є ті з його народу, які його переслідують, і не описує в деталях, що язичницький цар, якби точно знав, хто він такий, захотів би його знищити. Але він отак образно каже: по мені топчеться людина, цілий день вороги утискують мене. І сьогодні, коли наш народ проходить через війну, ми особливо можемо це відчувати, і також у когось можуть бути особисті вороги, які конкретно пригнічують. І це може бути зі свого народу, і це можуть бути вороги, які нападають зовні. Безліч тих, що борються зі мною Всевишній. І четвертий вірш дуже важливий, тому що тут сказано: щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь. Або інший переклад: того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Давид не робить вигляд, що його нічого не хвилює і що він так героїчно, без жодної тіні страху через все проходить. Він каже, щоразу, як огортає мене страх. Ми далеко не завжди можемо уникнути самого почуття страху. І коли ми з ним боремось, не має бути такого нереалістичного підходу, щоб ну, взагалі зникли всякі побоювання і переживання. Але маємо робити те, що робить Давид. Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь, я на тебе надію кладу. Тобто в боротьбі з нашими страхами, щоб вони нас не заполонили, щоб вони нас не паралізували, щоб вони не привели нас до гріха, маємо покладатися на Бога. Це постійно має бути вправа нашої душі у загрозливих обставинах. І те ж саме, коли навіть ми, ті, хто, ну так би мовити, в тилу, і немає такої загрози нагальної, щоденної, щохвилинної, як для тих, хто на передовій. Але нас може гортати страх, коли ми чуємо ці всі різні заяви політиків, коли ми бачимо те, що в країні нашій твориться, коли ми чуємо різні такі епатажні заяви Трампа, і насправді часто і не знаємо точно, що очікувати, і не знаємо, що, що буде. Нам потрібно покладатися на Бога. Це має бути приводом для нас, щоб поштовхом ще більше покладати надію на Бога і молитися, тому що Він може все. Отже, Давид каже, щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь, на Бога, слово якого я славлю, на Бога покладаю надію і не боюсь. Що може заподіяти мені людина? Давид тут каже, на Бога, слово якого я славлю. Він згадує і славить слово Бога. Він знає, що Бог вірний. І він знає обітниці Божі. І нам треба покладатись на Слово Боже, на Його обітниці і прославляти Його Слово. Давид каже, Не боюсь. Це може виглядати протиріччям, бо тільки що він каже, коли страх обгортає мене, а тут він вже каже не боюсь. Знову ж таки, деколи так Бог діє, що ми взагалі можемо ставати дуже сміливими, але не боюсь, скоріш за все, варто розуміти, що страх мене вже не контролює, я надіюсь на тебе. Тому моя душа керується надією на тебе. Питання риторичне, звичайно, що може заподіяти мені людина? З одного боку, ми знаємо, і, на жаль, війна нам дає постійні картини того, яке зло може робити людина, жахливе зло. Але коли Давид ставить це питання, він каже, що людина порівняно з Богом, на якого я покладаю надію. Велич Бога, вона набагато переважує силу людини, хай самої могутній. Отже, це питання Давид задає не тому, що люди не можуть зробити зла, але тому, що він дивиться на великого Бога, який має з ним завітні стосунки. Далі він продовжує знову про ворогів з шостого вірша. Вони постійно перекручують мої слова. Також це можна перекласти так, що мої слова цілий день приносять мені біль. Так в Огієнка. І, можливо, це навіть саме в цьому вірші правильніше. Тому що, незважаючи на нашу боротьбу зі страхами, з неправильними думками, але наші ж власні думки і слова можуть приносити нам біль. І це реальність, і цьому потрібно протистояти, це можна відкривати перед Богом. І як би там не було, чи це про свої слова, чи це так як Турконяк, вони постійно перекручують мої слова, усі їхні задуми мені на зло. Вони сходяться, підстерігають, висліджуючи мої кроки, оскільки чатують за моїм життям. Ось що продовжують робити вороги. І, але Давид знову звертається до Бога. Восьмий вірш і далі. Невже уникнуть вони кари за свою підступність? Боже, упокори тих людей, або можна перекласти навіть народи, у своєму гніві. Боже, упокори тих людей, віджени їх, пониж, Боже, людей у своїм гніві. Знову потрібно піднімати очі до Бога, бо в нас постійно є спокуса, що люди, їх слова можуть виростати в нашій свідомості до велетенських розмірів, але насправді великим є Бог, і Він є суддя.
Дев'ятий вірш читаємо далі. «Ти добре знаєш мої поневіряння, збери мої сльози у свою посудину. Хіба вони не записані в твоїй книзі?» Так поетично Давид говорить про те, що він впевнений, що Бог повністю розуміє його, Бог знає все, що він переживає. І ми можемо бути в цьому впевнені. Як Ісус вчив, що у вас на голові і волосся все пораховане. А тут Давид каже, збери мої сльози у свою посудину. У свою посудину буквально в бурдюки, тобто ці інакше міхи їх називали, так як раніше зберігали вино, олію. І він каже, збери їх, я знаю, що ти розумієш і ти знаєш все. І він навіть висловлює впевненість, що вони вже записані в його, в Божій книзі. Тобто Бог насправді співпереживає своїм людям. І сьогодні, коли ми маємо Боже откровення, а найвищим чином Бог відкрив своє серце в Ісусі Христі, ми знаємо, що ми маємо вірного первосвященника, який повністю розуміє нас, який знає наші немочі також, і який постійно заступається за нас. Тому разом з Давидом знаємо, що всі наші страждання, всі сльози записані у Бога в книзі. І далі з десятого вірша: «Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну. Я знаю, що Бог зі мною». І знову Давид повторює: «На Бога, слово якого я славлю, на Господа, слову якого я віддаю хвалу». Так, це найкращий переклад одинадцятого вірша. На Бога я покладаю надію і не буду боятися, що може заподіяти мені людина. Отже, Давид проголошує, що впевнений, що Бог з ним. Я знаю, що Бог зі мною. І ми, які вже знаємо Бога, який відкрився в Ісусі Христі, і знаємо імення, яке спасає Ісус, і також імення Еммануїл, можемо бути впевнені, що Бог з нами. Він з'єднався з нами у Христі, і Він дуже близько до нас. І те, що робить Давид, показує те, що потрібно робити нам. Навіть коли немає швидкої такої допомоги Божої, нам потрібно продовжувати надіятись на Бога, нам потрібно покладатись на Його Слово і славити Його Слово. Тому що Давид знову продовжує: на Бога, слово якого я славлю, на Господа, слово якого я віддаю хвалу. І дванадцятий вірш повторює П'ятий, те, що сказано в п'ятому вірші. На Бога я покладаю надію і не буду боятися, що може заподіяти мені людина. У нас є спокуса боятися, у нас є така можливість згрішити в стані страху, але нам потрібно покладати надію на Бога, нам потрібно зважувати, хто є насправді великим, і тоді наші серця не будуть паралізовані страхом. Хоча саме почуття може бути, але надія на Бога дає правильний напрямок нашій душі. І тринадцятий вірш. Тобі, о Боже, я виконаю свої обітниці, тобі я принесу жертву подяки. Адже ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб мені ходити у світлі життя перед Богом. Можливо, Давид тут згадує, як Бог діяв в минулому, і висловлює уже впевненість, що він і в цьому випадку його визволить. І, як ми знаємо, він його визволив. І Давид готовий висловлювати вдячність Богу і говорить про те, що ти визволив мою душу від смерті, щоб мені ходити у світлі життя перед Богом. Коли ми пізнаємо Бога в Ісусі Христі, то ми можемо звертатися до Нього у різних конкретних ситуаціях, можемо молитися за нашу країну, за наших воїнів. І віруючі люди, які переживають загрози, в тому числі і на фронті, вони багато свідчать, як зверталися до Бога. І ми впевнені, що в будь-якому випадку Бог з нами, і що ми маємо світло життя, тому що життя воно в Христі Ісусі. Хай Господь благословить вас. Будемо молитися за наш народ, щоб люди пізнавали Бога, будемо молитися за наших воїнів, і хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.